Друзі, лайфхак. Як замінити батарейку з часів із пальчикової на мізинчикову? Ну, от у мене була ціла упаковка мізинчикових. Пальчикова батарейка, яка в часах сіла повністю. Ну, зараз немає змоги піти в магазин. У мене такі батарейки, їх дуже багато. Беремо пружинку. Така пружинка є у ручках автоматичних, оці, що з кнопочкою для, ну, що писати ручки, всередині є пружинки. Викручуєте ту пружинку, винімаєте, вставляєте в контакт. Ну і вставляєте батарейку. Все. Часи пішли.